На одному з підвіконь самотнього старого будинку стояла маленька свічка, а поряд із нею лежала коробка сірників. Було це давно, коли в будинках ще не було електричного освітлення. У ті часи свічки вечорами старанно працювали, освітлюючи всі закути в кімнатах. Коли після робочого дня втомлені мешканці засинали, свічка та сірникова коробка, які залишалися на підвіконні, розпочинали між собою розмову. Одного разу коробка стурбовано озвалася до свічки.
Подруго, ти усе меншаєш та меншаєш. Коли ти гориш, ти танеш. Будь обережна, а раптом від тебе нічого не залишиться.
Не вимикайте, будь ласка, цей мікрофон.
Свічка посміхнулася.
Світити це мені дійсно дечого коштує, але мене задля цього і зроблено.
Знайшла, з чого радіти. Подивись, яка ти маленька. Якби ти була вогнем маяка і вказувала кораблям шлях у гавань, тоді б варто було себе витрачати.
Я маленька, це правда, але я можу освітити темний закуток. Хіба ти не бачила, як учора бабуся розсипала монети з гаманця, а моїм світлом освітили усе, й усі монети відшукалися. Моє світло допомогло бабусі.
І знову свічка посміхнулася, але сірникова коробка насупилася. Відповісти вона не встигла, бо прийшла бабуся, узяла свічку і пішла з нею коридором до себе в спальню. Свічка та сірникова коробка зустрілися лише наступного дня. І тут занепокоєння сірникової коробки досягло межі.
Ой-ой-ой, що це з тобою сталося? Ти удвічі зменшилась, ніж була вчора.
Свічка весело підморгнула і відповіла.
Знаєш, як усе було, Знаєш, як усе було? Бабуся під час світла мого полум'я почала читати Біблію, і вона так зачиталася, що мені довелося горіти до півночі. Та це нічого, я була дуже рада світити їй, особливо після того, як вона прочитала ці слова. І ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог. Потім бабуся, склавши руки, подивившись угору, сказала: Яка я рада, яка я рада, що настане Господь, яка я рада, що настане день, коли ти станеш нашим вічним світлом. А поки що я вдячна за цю маленьку свічечку, що дає мені світло, аби я змогла прочитати Твоє святе слово. Яка я щаслива, що могла посвятити старенькій своїм світлом.
Сірникова коробка знову не знайшла, що відповісти. Одного разу ввечері сталося дещо дивне.
Навіть після того, як усі повкладалися спати, свічка на підвіконні продовжувала весело горіти. Ніхто не загасив її. На дворі лютувала завірюха. Вітер вив і свистив, кружляючи снігові вихори. Час від часу крізь щілину у рамках на свічку потрапляв холодний струмінь повітря. Від цього вона танула ще швидше.
Та ти що? Що це з тобою сталося? Ти ж подбай про себе хоч трохи. Ти не розумієш? Від тебе нічого не залишиться. Дозволь наступного подиху вітерця загасити тебе і урятувати від остаточного знищення.
Знову захвилювавшись сірникова коробка, проте весела свічка тільки посміхнулася. Вона продовжувала горіти, стаючи дедалі меншою. Сірникова коробка хвилювалася не жартома.
Та невже ти мене не послухаєшся? Ти не розумієш, що ти можеш себе урятувати, якщо перестанеш світити.
Мене поставили тут, щоб світити. Тут моє місце, і я буду віддавати своє світло до кінця.
Це самогубство.
Не втихала сірникова коробка. У цю мить за вікном почувся шерех, потім кроки на ганку. Хтось постукав і смикнув за ручку дверей. Стук почули не тільки свічка та сірникова коробка. Хазяїн та старші сини прокинулися і відчинили двері. Струмінь холодного повітря увірвався до кімнати і примусив полум'я свічки затремтіти ще дужче. Через поріг намело снігу, а з темряві ночі в освітлену свічкою кімнату увійшла жінка. Вона ледве пересувалася. Нічну гостю влаштували біля груби. Допомогли зняти запорошене снігом пальто і заходилися терти задубілі на холоді руки та ноги.
Грійтеся.
Зігрівшись і трохи оговтавшися, жінка почала розповідати.
Я заблукала. Такий сніг, така хуртовина, все закурило. Я декілька годин блукала, ви знаєте, я думала, що я вже зараз тут воляжу і замерзну. Але враз я почула і побачила світилко, і я зрозуміла, що я врятована. Це було світло з вашого дому.
А саме для того ми тут заставили свічку на підвіконні, щоб вона горіла і показувала шлях людям. У таку хуртовину часто хто може загубитися.
При цих словах хазяїн поглянув на підвіконня, де стояла свічка. Вона горіла так довго, що від неї нічого не залишилось.
Така маленька свічечка і знову спасла життя.
Маленька свічка, наче теж усміхнувшись у відповідь, блиснула ще раз яскравим полум'ям і згасла.
Це притча. Господь сказав: "Я світло світові". Він віддав життя на хресті для того, аби подарувати світові спасіння нашому темному світові. І всім, хто повірив у нього, він говорить: "Ви світло світові". У кожному з нас своє місце, вдома чи в школі, на вулиці чи на футбольному майданчику. Світити для Ісуса – це чогось вимагає від нас. Та якщо ми будемо намагатися віддавати найкраще, нам не буде соромно того дня, коли ми стоятимемо перед Ісусом.